На Львівщині Д Б Р викрило контору, яка торгувала ухиленням від мобілізації. Організував схему колишній працівник податкової, який вирішив перетворити свої старі зв'язки на бізнес. До оборудки він залучив провідну спеціалістку одного з районних Т Ц К і цивільного посередника. Посередник підшуковував клієнтів, чоловіків, які готові були заплатити, аби зникнути з реєстрів чи отримати фіктивний документ. Далі їх передавали організатору, який запевняв: усе вирішимо, є виходи на Т Ц К. Механіка була проста. Спеціалістка Т Ц К брала документи, впливала на рішення комісії та забезпечувала швидке і гладке погодження. У підсумку чоловіки отримували фіктивні військово-облікові документи, незаконну відстрочку або навіть зняття з розшуку. За оперативними даними, тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік ділки таким чином оформили щонайменше сімох чоловіків. За свої послуги учасники схеми брали від однієї тисячі до півтори тисяч доларів США з кожного клієнта. Трьом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.